Розробляв плани із ліквідації президента Володимира Зеленського. Одним із надважливих завдань агентурної мережі ФСБ був пошук виконавців серед військових, наближених до охорони президента, котрі б могли взяти главу державу в заручники, а згодом убити його. В февралі 2022 року при передачі моєго куратора Олексія куратору, куратору Дмитрію. Всего со слова Алексея, это его руководитель, в беседе с Алексеем, это уже середина марта. Он поставил мне задачу презентировать настроение сотрудников, которые находились на охране офиса президента. Задача была найти людей, которые смогут во время какого-либо перехода, либо выхода на веч вечернее обращение в кабинет, либо на площадь перед офисом президента, заблокировать. Куратор должен был передать задачу тому человеку, который, по моему мнению, готов был бы сделать, выполнить эту операцию. Працювали агенты и по інших представниках сил безопасности и обороны. Помимо этих задач я вже ставил задачи по збору інформації по руководителям силових відомств України Голови служби безпеці України Малюка. Тока міста посіщення його таку. Це... Окрім Володимира Зеленського, ворог планував ліквідувати голову СБУ Василя Малюка. Очільника гур Кирила Буданова та інших високопосадовців, наприклад, ліквідацію очільника гур Кирила Буданова збиралися провести перед Великодним. План ворога був наступний: спочатку завербований агент повинен був спостерігати за переміщенням особи під охороною та передавати ворогу інформацію. За координатами будинку, де мав перебувати посадовець, планувалося завдати ракетний удар.